Усім доброго вечора. Вівторок, вечоріє, сонце заходить. У мене біля кориці ажіотаж, а там он курчатка маленькі пищать. Все тому, що квочка прибігла їсти сюди от. А качки окупували це корито і не дають добратися курам. І все тому, що ми сьогодні обоє хазяї. Що Юра, що я. Я на роботі цілий день не було вдома практично. Прийшла додому, сіла ще по роботі в роботу. От, і вже тільки, що тільки зробила, бичкові винесла попити в день, тому що сьогодні було досить таки гаряче, як для вересня, для середини вересня. двадцять шість у нас показував комп'ютер тепла. От, і навіть двадцять сім, напевно, що в день було, потім трішки двадцять шість, ну і вже зараз спадає. А Юра теж десь зайнятий, то косить, то молотять, то не знаю де. Взагалі зараз немає вдома. Аж вийшла ось під вечір, думаю, вийду, подивлюся, що там робиться. Взагалі-то е, йду на город, чимчикую з мискою. Дивлюся, а корито порожнє. Ці всі качки, ось це тут біля цієї баюри кубляться. Юра сітку вже зняв, їм уже, їм уже тут пляж. От. А їсти у них немає. То саме їм насипала. І ще що? Ще хлів закритий, там, де зерно, щоб взагалі туди нічого не заходило. Це вже, напевно, що Юрі набридло, що вони туди йдуть добати кукурудзу. І він звідти закрив. І думаю, о, дохазяювалися сьогодні. Птиця голодна, з чого те м'ясо має наростати, як вони не їдять? Біжать, біжать по одненькому, десь тільки чують, що тут вже е, їдять, то вони саме збігаються. Можливо, вже навіть і десь в хліві, не знаю, курчата вже могли й позаходити. Ну нічого, зараз, зараз не їдяться. Квочечка водить курчаток, але тільки четверо. Е, одне курчатко було п'ятеро, одне курчатко десь придушилося е, під ранок, тому що ще рано відкрила хліва, десь, е, ну, потрібно було, напевно, що раніше відкрити, або, або не закидати туди в жолоб, тому що закидали її з цими курчатами, <laughs> десь як вони ховаються, закидали її з цими курчатами туди, де вона висиджувала в жолоб, а їх, напевно, що було не потрібно туди закидати. І десь вона вже під ранок, поки десь все вилітало, то може щось туди застрибнуло, а може вона й сама десь його придушила. От, ну таке. А четверо є, четверо ходить, вона гарно водить, на вулиці тепленько, вони вже такі Такі вже живкі, міцненькі. Да, курочка, ще на зиму на молоднячка додала. Я якось за всім, за всім геть, геть забула про помидори і перець. Взагалі забула. Вилетіло з голови. Капусту теж, напевно, що треба було б уже прийняти, посікти. Якась вона така робиться. Отакі головки робляться зверху такою шкірочкою. От. А перець то взагалі. Кури подовбали десь трішки, качки подовбали. А я його е, не обривала, оце там тільки так захотіла собі якусь причинку, то це вирвала, а так не, не обривала взагалі. А сьогодні, думаю, це я до чого маю дочекатися? <laughs> До жовтня. Потрібно, що, напевне, хоч потрішки приймати та, та щось йому зробити. То це сьогодні вирішила такі е, всі зірвати, які буріти почали, цей уже викину. Цей е, десь підпікся, напевно, що на сонечку, не знаю. Сьогодні, думаю, всі, всі, всі зберу, такі, які е, і достиглі, і починають достигати. Вони там дійдуть вдома. Трішки собі замариную перчику, багато не буду, тому що е, не дуже його у мене полюбляють, скажу так, моє сімейство. А я то дуже. Я то дуже люблю салат з часником. Перець з часником. Ой, яка перчина виросла. Всім перчинам, напевно, що перчина на городі. Але ще навіть і познаки немає, що достигати буде. Зелена, зеленюща. О, та слухайте, я на свій перець узяла малу миску. Я не думала, що ось стільки можу уже його вибрати. Ну що, добре, що у платі, піду наривати у пелену. А що? <laughs> Раніше все пеленами носили з городу. Зараз і в мене так буде. Тому що назад під хату лінуюся йти. Значить, піду в пелену, хоч би пелени вистачило. Оце огірок вісить. Дивіться, який огірок.
<laughs> Ну, я не знаю, як показати, я не можу, я пелену підтримую. І, і телефон, і ще такий огірок, ну, на півруки моєї точно. Біля нього такий ще один. Огірки, щоб вам показати, що практично сухі. Але я собі, знаєте, що думаю? Але де-не-де, отака ще стеблинка ще тягнеться зелена, і я навіть огірки ще знаходжу. Я зараз покажу. Я виходила на город, і йшла, я бачила. Ось. Ось такий зелененький, зараз вирву. От, бачила ще. Ну, ось такий вже, напевно, що такий старенький. Але, а, ось там молоденький виглядає, але ще подивіться, ще собі цвітуть стебла, ще є цвіт. І у нас за кілька днів обіцяють дощ. А, ось красиві огірочки висять ще. Ось такі гарненькі зараз вирву. А за кілька днів у нас обіцяють дощ, і я собі думаю, що напевно, що ще ці огірки, напевно, що вони ще будуть пізніше. Ось такий огірочок, який можна вирвати. Оце зараз так нарву ще огірочків. І тепер вам покажу, що в мою пелену вмістилися і перці, і ще помідори там є. От і ще й зелені огірочки. Отак. Добре, що можна з ситуації вийти, коли в мисочку не вмістилося. Мисочку зараз хапаю в другу руку і тепер уже точно під хату. Ну, ось так. Ще принесла повна мисочка перцю, ще перчик, оце ще стільки помідор вибрала, огірочки зелені. Це такий мій сьогоднішній вечірній улов. От і з перцю подумаю, що я з ним зроблю. Напевно, що таки, да. Напевно, що таки я з часничком його потушу і закрию баночки. От, е, ще на городі лишилось, ще буде достигати. Е, то ще буде, напевно, що на салат з бурячка столового. Я так собі думаю, мені так хочеться закрити, я його теж дуже люблю. От. Але, ну, не знаю. Буду старатися ще закрити. От таке.
Таке. А це ось такий букетик. <laughs> Діти <laughs> придумали, що, що тут тільки немає. Із форзиції гілочки, і хризантема, і, і ці такі козачки якісь бур'янці, чорнобривчики. Ну і що? І нічого, миленький вийшов. Ну і вже вечоріє, пізновато, Юри немає, напевно, що піду попораю. Та й, та й сьогодні усе, і день минув. Дасть Бог, прийде наступний.